Шановні батьки, шановні вчителі, я щиро вітаю вас з закінченням основної школи. Навіть зовсім недавно, протягом 2-3 тижнів, ви заздрили нашим випускникам, учням 11 класу, да, коли лунав останній дзвоник шкільний, ви їм заздрили. Ось для них шкільне життя закінчилось. Але дуже багато дорог в майбутнє доросле життя. Дорогі мої діти, ось і настав той день, коли ви отримаєте перший документ про освіту в своєму житті. Це свідоцтво про базову загальну середню освіту. Але я думаю, що вам більше пощастило, чим випускникам 11 класів. У вас тільки починається юність, дитинство закінчилось. І основна школа – це не просто фініш, це старт для отримання повної загальної середньої освіти. Я бажаю вам, діти, щоб це був дійсно старт, і кожен з вас вибрав свою дорогу для отримання повної загальної освіти.